Чи дійсно у ФОПів є шанси на бронювання? Чи може роботодавець прийняти на роботу військовозобов'язаного з електронним військово-обліковим документом? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з сімнадцятого по двадцять перше червня. Поїхали! вісімнадцятого червня уряд прийняв постанову номер сімсот двадцять один про внесення змін до порядку номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, яким місяць тому запроваджено нову форму військово-облікового документу у паперовій та або електронній формах. Змінами, зокрема, передбачено, що військово-обліковий документ в електронній формі можна згенерувати одним із способів – через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста та або через державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, та або через портал Дія у разі технічної реалізації. Але слід зазначити, що наразі це можна зробити лише через електронний кабінет. У новоприйнятій постанові номер сімсот двадцять один також зазначено, що військово-обліковий документ в електронній формі є дійсним лише за наявності ку ар-коду та не може використовуватися без нього. Згенерований військово-обліковий документ з ку ар-кодом може бути роздрукований. Строк дії військово-облікового документа в електронній формі становить не більше одного року з дати його формування. Зверніть увагу, саме наявність ку ар-коду надає електронному документу такої ж юридичної сили, як і паперовому. Відтепер військовозобов'язані громадяни можуть не носити з собою паперовий військовий квиток, оскільки уповноважені органи можуть перевірити чинність електронного військово-облікового документа, відсканувавши ку ар-код. Більше про новації у військовому обліку у майстер-школі, практика ведення військового обліку та бронювання, поради та документи для двадцять четвертого року. Як згенерувати електронний військово-обліковий документ через електронний кабінет? Це можна зробити за допомогою мобільного застосунку «Резерв Плюс». Для цього необхідно авторизуватись у застосунку «Резерв Плюс» та оновити дані щодо себе. Для тих, хто вже раніше оновив дані, необхідно просто оновити сам застосунок шляхом повторного завантаження через Apple Store або Google Play Market. Докладніше про нову форму військово-облікового документа у курсі на kadroland, який буде доступний передплатникам з п'ятнадцятого липня.
З вісімнадцятого червня у Резерв Плюс доступний не лише електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом, а й можливість відтворити його в пі ді еф-форматі. У зв'язку з цим у всіх роботодавців виникає питання, чи можуть вони приймати на роботу військовозобов'язаних за таким електронним документом. Якщо роботодавець має змогу считати ку ар-код, то можна вважати, що він отримав оригінал військово-облікового документу для огляду. Щоб считати ку ар-код, достатньо виконати наступні дії. Завантажити на смартфон застосунок Резерв Плюс, при цьому реєстрацію проходити не треба. Згенерувати пі ді еф-версію електронного військово-облікового документу та роздрукувати. Перевірити електронний військово-обліковий документ працівника шляхом сканування ку ар-коду працівника за допомогою застосунку Резерв Плюс. Але роботодавцю для ведення кадрового і військового обліку необхідно ще й документ у паперовому вигляді, щоб зберігати його у справах. Це питання вирішується шляхом роздрукування пі ді еф-версії електронного військово-облікового документу, як це визначено в пункті вісім прим два порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Маєте запитання? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. вісімнадцятого червня Верховна Рада прийняла в цілому законопроект номер одинадцять вісімдесят чотири, відомий як Закон про клуб білого бізнесу. Норми закону, зокрема, рекомендують уряду внести зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час дій воєнного стану та надати можливість платникам податків, які включені до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, автоматично бронювати до двадцяти п'яти відсотків своїх військовозобов'язаних працівників. До речі, цього тижня у Верховній Раді було зареєстровано п'ять законопроєктів про економічне бронювання, і вони передбачають можливість бронювання не лише юридичних осіб, а й ФОПів та їх найманих працівників. Більше про бронювання по-новому та через Дію на безкоштовному вебінарі двадцять сьомого червня. Крім того, Верховна Рада прийняла за основу проєкт закону про внесення змін до статті шістнадцятої закону номер двадцять один тридцять шість щодо проведення перевірок держпраці в частині вчинення мобінгу.
Цього тижня маємо також нові роз'яснення від Держпраці щодо необхідності вносити інформацію про роботу за сумісництвом до трудової книжки. На осіб, які працюють за сумісництвом, трудові книжки ведуться тільки за основним місцем роботи. Однак нагадаю, що десятого червня дві тисячі двадцять першого року у роботодавця вже немає обов'язку робити записи до паперової трудової книжки працівника, окрім як на його вимогу. Тож за бажанням працівника запис відомостей про роботу за сумісництвом може проводитись, але цей запис робить основний роботодавець. Для цього працівник має надати витяг з наказу про роботу за сумісництвом або довідку, що це підтверджує, якщо мова йде про зовнішнє сумісництво. Як вносити записи до трудової про роботу за сумісництвом і не тільки у курсі «Трудова книжка дві тисячі двадцять чотири. Швидкий перехід на електронну». Держпраці на прикладах роз'яснило, як правильно табелювати працівника, який з березня дві тисячі двадцять другого року обліковується на підприємстві як ен зе, тобто відсутність з нез'ясованих причин, а у серпні дві тисячі двадцять третього року надав довідку про проходження ним військової служби з березня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку згадаємо, що відповідно до оновленої редакції статті сто дев'ятнадцять ка зе пе пе, якщо працівник проходив військову службу у період часу до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, за ним на підприємстві зберігалися місце роботи, посада та середня зарплата. Після дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за працівником зберігається лише місце роботи та посада. Тому у разі, якщо роботодавець отримає документи від працівника, які підтверджують проходження працівником військової служби, Держпраці рекомендує вчинити наступні дії. Зареєструвати документ у журналі реєстрації вхідних документів, видати наказ про увільнення працівника від роботи на час проходження служби з урахуванням вимог статті сто дев'ятнадцять ка зе пе пе, скласти коригуючий табель, замінивши буквений код ен зе на ІН або цифровий двадцять два, тобто інший невідпрацьований час, передбачений законодавством. Зразок наказу про увільнення працівника від роботи на час проходження служби у нашій рубриці «Документи на kadroland». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!